То чия ж квартира під номером двісті тридцять шість? Сьогодні мало відбутися виселення Петра Куницького, квартиру котрого за борги продав банк. Така ж доля спіткала й машину та магазин боржника.
Під'їхали представники банку з лафетом, погрузили цю машину і забрали. Дану машину вони продали за сімнадцять тисяч гривнів. гривнів. А придбали дану машину, зараз на цій машині їздить, я вам скажу, під якими номерами, під якими номерами. Це бивший прокурор Іванюк. Його дружина, до речі, працює в даному банку, Авальбанку, яка займається саме стягненням грошей конфліктними, конфліктними питаннями по стягненню. Бивший прокурор за сімнадцять тисяч гривень придбав цю машину. Те саме сталося, те саме сталося з цією квартирою, з цією квартирою, де Петро Миколайович зараз проживає, яку ми відстоюємо. Її продали за сто сімдесят чотири тисячі гривень. Уявляєте, чотири, чотирьохкімнатна квартира в місті Рівне. Тут зараз вони ще майже десять днів, якщо тепер, на той час воно чуть було більше, небагато. Ви розумієте, у людини забрали магазин на вулиці Шевченка. Перший поверх, вулиця Шевченка, перший поверх. Ви розумієте, другий поверх менше. Перший, хто мав би придбати цю квартиру, це власник за ту суму, а не прокурори бувші і працівники Авальбанку, які обслуговують їхні інтереси.
Проте виконати своє призначення виконавчій службі не дали складні законодавчі умови. Президент України Петро Порошенко наклав вето на закон про мораторій на примусову реалізацію житла.
Верховною Радою прийнятий закон України про мораторій, по-моєму, шістнадцять десять його
Суди, які тільки можна.
назва. Але вчора президент України використав право вето. Він, він наклав вето на цей закон і повернув його в Верховну Раду на доопрацювання. Що буде з ним далі? Який він буде мати смисл, контекст, да? Ніхто не знає. Тому що це не ще не закон. Це був проект закону, Верховною Радою прийнятий в другому читанні, президент. Тобто керуватися ним зараз ми теж не
Сам Петро Куницький каже, що раніше проблем із банком не мав.
Ми з банком дуже довгий термін працювали якби ефективно і нормально. А це вже почалося з приходом в банк інших людей і почалися після дві тисячі восьмого року. Так. Вони вже шукають причини, там перепродать, продать майно, але продають самі собі або своїм знайомим.
Загальна сума кредитів Куницького становить вісімдесят тисяч доларів.
Кредити брали з дві тисячі четвертого року. Вони один гасився, другий брався, там, допустимо, таким способом працювали. Банк приїжджав, дивився бізнес, вони перераховували, перераховували, пересчитували, скільки товару є, як чи все нормально. Це банкіри приїжджали, експерти їхні, і вони перераховували.
Ситуація має багато сторін, тому конкретні висновки можна буде зробити лише після судового засідання, яке відбудеться двадцять сьомого січня. Ілона Якимюк, Віктор Терещук у ритмі подій.